Опіка, всиновлення, вилучення та влаштування сиріт до прийомних сімей чи дитячих будинків сімейного типу. Цього разу знімальна група Т Р С «Бориспіль» дізнавалася, як працює служба у справах дітей та сім'ї. А також побували в гостях у родини Булдакових, які переїхали до Борисполя після початку повномасштабного вторгнення.
Ми сім'я Булдакових, переселенці із міста Енергодар Запорізької області. Проживаємо тут ми вже півтора року, вже навіть більше, чим півтора. Да, в вересні було півтора року, як ми в цьому будинку проживаємо. Дітей у нас вісімнадцять, троє біологічних і п'ятнадцять прийомних. Но з нами зараз п'ятеро неповнолітніх і двоє студентів повнолітніх, семеро дітей зараз з нами. Ті вже дорослі, вже повнолітні. Атомники, діти виїхали на Рівенську атомну станцію, там на час війни влаштувалися. Один син у нас в п'ятдесят п'ятій бригаді Запорізька Січ воює. От. А так діти хто в Кривому Розі, хто в Запоріжжі, в Києві. Кожен де зараз влаштувався. Оце саме тяжоле, що діти розкидані кругом.
Раніше у Борисполі була одна прийомна сім'я та три дитячі будинки сімейного типу. Та з початку повномасштабного вторгнення деякі родини були евакуйовані, а до нашого міста приїхали багато внутрішньо переміщених осіб, включаючи й такі сім'ї.
Прийомна сім'я – це до чотирьох дітей, враховуючи власних дітей. Дитячий будинок сімейного типу – це до десяти дітей, враховуючи своїх власних. Тобто, якщо у родини двоє власних дітей, вона може взяти на виховання вісім дітей, не більше. У нас є одна прийомна сім'я, яка створена нашою громадою, і одна родина переміщена, внутрішньо переміщена. Наразі у нас функціонує три будинки сімейного типу, які створені нашою громадою. Три будинки. Один евакуйований в Данію будинок, двоє будинків працює. І п'ять будинків приїхали внутрішньо переміщені особи з інших, це Запорізька область і Донецька область переїхали.
Начальниця служби у справах дітей та сім'ї Ірина Кононенко каже, що для дитячих будинків сімейного типу, які переїхали до Борисполя, служба веде соціальний супровід.
В них виховується загалом десь шістдесят п'ять діток, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Ці будинки, які перемістились до нас, вони проживають у нас на території, деякі з них проживають там якийсь певний період, потім вони виїжджають, але переважна більшість вони на території. Ми ведемо соціальний супровід. Ми не забезпечили їхнє функціонування, є таке поняття забезпечити функціонування, але служби е, Наші колеги з других областей, вони не зверталися до нас з клопотанням. Тобто фактично вони контролюють, вони їх там документально контролюють, влаштовують дітей. Ми не маємо можливості влаштовувати дітей в ці будинки. Але соціальний супровід і повністю їх, їхню консультативну роботу веде служба в справах дітей, наша служба. Але дітей ми в ці родини не влаштовуємо. Одна прийомна родина теж, вони внутрішньо переміщені, також ми не влаштовуємо там діток.
Служба має чотири відділи. Один з них – відділ сімейних форм виховання, що займається наданням статусу дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування, а також займаються опікою та влаштуванням малюків і підлітків в сімейні форми виховання чи інтернатні заклади.
Ми дитину оформляємо в заклад, якщо є медичні показники. Переважна більшість дітей, які набули статусу дитини, позбавленої батьківського піклування або сироти, вони влаштуються в сімейні форми виховання. Це опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім'я і пріоритетніший, найпріоритетніший наш форма усинов... – це усиновлення.
Про статистику всиновлення за дві тисячі двадцять четвертий рік розповіла начальниця відділу сімейних форм виховання Аліна Погребняк.
Дев'ять дітей залишилося без батьківського піклування. Вони були влаштовані в сім'ї опікунів, дитячі будинки сімейного типу. Двоє дітей усиновили кандидати в усиновлювачі. Це люди, які приходять до нас, подають документи, і вони стають як кандидатами, а потім через якийсь там період, як вони знаходяться, або в нас дитинка з'являється, або там в обласній службі є там якісь дітки на обліку, які, ну, підлягають усиновленню, то їх кандидати знаходять цих дітей, або діти знаходять кандидатів, як краще сказати, і вони всиновлюють через суд дітей, і потім ми нагляд за цими, ну, дітьми, які всиновлені, ведемо.
Зараз на обліку дев'ятнадцять кандидатів, які очікують на всиновлення дитини.
Збираєте певний пакет документів, приходите до нас, ми перевіряємо обстеження умов проживання, потім направляємо документи на навчання. Це в нас облас... в Київському обласному центрі проходить це навчання. І там дають довідку про проходження курсу навчання, і вже з цією довідкою разом ми ставимо вже на облік кандидатів-усиновлювачів. Навчають, як працювати з дітьми, які залишилися без батьківського піклування, який час потрібен для, ну, звикання дитини і батьків до дитини, якби, як краще для входження дитини в родину.
За її словами, більшість кандидатів всиновлюють дітей до шести років. Підлітків шістнадцяти-сімнадцяти років, які не хочуть жити в сімейних формах, влаштовують до закладів освіти.
Багато діток виявили бажання вже ну, останнім часом е- і влаштували ми їх на повне державне утримання в наш Бориспільський професійний ліцей. Е- В них є форма навчання державна, тобто в них є всі умови, в них є гуртожиток, у них всі умови для виховання цих дітей, які мають статус, соціально-правовий статус дитини позбавленої або сироти.
Вони навчаються, отримують професію і проживають там в гуртожитку. Там забезпечується їм харчування, виділяються кошти для придбання одягу сезонного, взуття, тобто проводиться з ними робота. Вони повністю охоплені такою особливою соціальною увагою з боку працівників професійного ліцею. Ми їм в цьому допомагаємо і співпрацюємо.
Цьогоріч до Бориспільського професійного ліцею влаштовано четверо підлітків. Проте служба у справах дітей та сім'ї веде нагляд за всіма дітьми, які залишились без батьківського піклування.
Загалом на обліку у нас сто сімдесят дві дитини, за якими ведемо, ведемо нагляд. Це ті діти, які сироти, позбавлені, які залишилися без батьківського піклування. В закладах, в сім'ях, в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, під опікою, піклуванням. Це всі-всі-всі дітки, які, за якими ми ведемо нагляд.
Другий відділ соціально-правової роботи займається сім'ями, які опинились у складних життєвих обставинах.
Робота нашого відділу має спрямування на покращення умов проживання, умов виховання у родинах. На даний час у нас в службі у відділі соціально-правової роботи перебуває сто чотири дитини на обліку.
Працівники відділу соціально-правової роботи разом з батальйоном патрульної поліції міста Бориспіль та сектором ювенальної превенції постійно відвідують місця проживання дітей, що перебувають на обліку.
Перебуває сто чотири дитини на обліку. Значить, з них дев'ять діток – це ті, які зазнали психологічного та фізичного насилля зі сторони батьків у родинах. Сім діток перебувають на обліку, які мають, які перебувають у конфлікті із законом. Це діти, які скоїли злочини або правопорушення. І одна дитина перебуває на обліку по причині залишення постійного місця проживання. З цими родинами постійно, і з цими дітьми постійно проводиться роз'яснювальна, попереджувальна робота щодо належного виконання своїх учнівських обов'язків. От, і з батьками проводиться робота для того, щоб вони належним чином виконували свої батьківські обов'язки.
За цей рік у Бориспільській громаді було вилучено шестеро дітей через те, що батьки неналежно виконували свої батьківські обов'язки.
Ми перевіряємо умови проживання, умови виховання батьками. Ми відслідковуємо, яким чином, чи є умови для навчання. Бувають і виникають різні ситуації, і перед тим, як приходить у родину, ми справу вивчаємо, ми спілкуємося з батьками, спілкуємося із класним керівником, так, щоб, знаєте, мати більш повну оцінку і більш повну, взагалі, більш повне уявлення, що це за дитина, що це за родина. Прийшовши у родину, Ми ведемо певні, оформляємо певні документи. Значить, ми робимо акт обстеження житлово-побутових умов, оформляємо оцінку потреб даної родини і даної дитини. Якщо є такі випадки, коли для дитини в певних родинах виникає певна загроза для життя та здоров'я, в таких випадках е, проводиться оцінка безпеки дитини для того, щоб визначити, чи є загроза для цієї дитини у родині. Якщо загроза підтверджується для життя та здоров'я, роди, дитина з родини вилучається.
Щодо вилучення дітей, так, протягом війни ми вилучали дітей. В минулому році ми вилучили з родин тридцять п'ять дітей. Деякі діти повернуті батькам, проведена робота. Вони були влаштовані після закладу медичного в Центр соціальної реабілітації для дітей. Деякі діти повернуті, деякі діти не повернуті в родини, і вже вони набули статус дітей, позбавлених батьківського піклування. За поточний рік службою у справах дітей подано дев'ять позовів відносно батьків щодо позбавлення їх і відібрання без позбавлення батьківських прав.
Також до служби входить Центр соціальної підтримки дітей та сім'ї. Фахівці центру працюють у старостинських округах та ведуть соціальний супровід певних родин.
Це фахівці, які безпосередньо ведуть роботу на місцях із сім'ями, які потребують соціальної підтримки або особливої уваги. Вони співпрацюють, ведуть соціальний супровід, також ті будинки сімейного типу, які проживають в них на території. Це або опікуни-піклувальники теж, які проживають в них на території. Вони ведуть соціальний супровід і повністю роботу. Це таке зв'язочок між селами і містом. Якщо села віддалені, наприклад, виїхати в рейд або перевірити, наприклад, анонімний дзвіночок про те, що там є загроза життю здоров'я дитини, це якийсь певний час займає, бо це з Борисполя треба доїхати в ту саму Тарасівку. Але коли є там спеціаліст, це робиться оперативніше і більш ефективно.
У мене на обслуговуванні п'ять сіл, які входять до Кучаківського старостинського округу. Це Кучаків, це Лебедин, це Артемівка, село Мала Стариця і село Сулимівка. На обслуговуванні у мене десять сімей, які мають двадцять шість дітей. Також ще в нас є на обслуговуванні сім'ї, які під опікою, тобто які всиновили дітей або взяли опіку над дітьми. Ну, це взагалі-то опіку беруть майже завжди родичі. Тобто, да, якщо хтось помирає в родині, то або бабуся, або хтось і тітка, ну, тобто хтось із родні. То в мене така одна сім'я є.
Фахівчиня Центру соціальної підтримки дітей та сім'ї Марина Войченко розповідає, що зараз представники служби перевіряють родини, що стоять на обліку, а саме, чи готові вони до опалювального періоду.
Ми проводимо такі рейди, як По тому, чи готова родина до зимового періоду, да, тобто опалювального сезону. Ми намагаємося з старостою ці всі питання вирішувати. Є у нас такі випадки, бо взагалі ці сім'ї, в них майже в усіх це пічне опалення, да, мало хто має змогу оплачувати за газ і мало в кого він взагалі є. Тому намагаємось допомагати таким сім'ям.
Відділ фінансово-кадрового забезпечення та підтримки сім'ї працює з фінансами, проводить профілактику насильства в сім'ї чи торгівлі людьми. Детальніше про це розповідає начальниця відділу Юлія Зінченко.
Дуже важким, болючим питанням є робота, яка пов'язана з насильством сім'ї. Дуже і за останні роки випадки насильства сім'ї зросли в рази. До прикладу, у двадцять другому році з таких звернень у нас було триста вісімдесят п'ять. В минулому році вже було п'ятсот двадцять один, а за дев'ять місяців двадцять четвертого року маємо вже шістсот дев'яносто один випадок. Ми працюємо з постраждалими з насильством, під час насильства в сім'ї, а також у майбутньому маємо запровадити роботу з кривдниками. Торгівля людьми є одним також негативним явищем нашого суспільства. Позитивним є те, що випадків звернень щодо торгівлі людьми в нас не було, але наша робота носить превентивний характер. Тобто ми проводимо акції, які, в яких залучаємо молодь, підлітки, школярі для інформування цього, про це негативне явище, яке є. І робимо все для того, щоб його не було надалі.
Даний відділ займається наданням статусів дітям, які постраждали внаслідок збройних конфліктів, та статусів мам-героїнь, жінкам, які народили більше ніж п'ять дітей. А також працівники відділу працюють з багатодітними родинами.
На сьогоднішній день у Бориспільській громаді проживає вісімсот шістдесят багатодітних сімей. В Бориспільській громаді працює програма підтримки дітей «Назустріч дітям», яка була прийнята на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І відповідно до цієї програми ми надаємо багатодітним, ну не тільки багатодітним родинам, які потребують такої допомоги, ми надаємо, надавали продуктові набори, одяг надавали. Також от буквально до першого вересня діти отримали подарунки у вигляді наборів канцтоварів, там, які було сформовано пакет, рюкзачок і там певний перелік канцелярського приладдя.
Окрім того, дана програма націлена й на інші потреби, зокрема, придбання житла.
Також купівля житла для, для осіб, які мали статус дитини, позбавленої батьківського піклування. На двадцять четвертий рік було передбачено три мільйона гривень. Так, далі На двадцять п'ятий три тисячі, три мільйона двісті гривень та на двадцять шостий рік три мільйони шістсот тисяч гривень. Але ж тут залучені і спонсорські кошти, і кошти області, і кошти міста.
Наразі служба у справах дітей та сім'ї готується до придбання житлового приміщення на баланс міста для дитячого будинку сімейного типу за кошти державної субвенції. Даний будинок коштує п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
В процесі виділення ця субвенція, є моменти оформлення, працюємо над оформленням документів разом із людиною, яка має намір його продати, з власником. Є там моменти в організації всіх цих технічної документації, ще дуже великий шлях треба пройти, але все ж таки, я думаю, до кінця нового року все ж таки наша мрія збудеться і ми ну, купимо цей будинок і передамо на користування одній з дитячих будинків сімейного типу, які перемістилися із Запорізької області.
Отож, незабаром сім'я Булдакових переїде до нового житла, адже саме для них купують будинок. Батьки-вихователі зізнаються, як тільки переїдуть, планують взяти до свого будинку ще кілька дітей.
Якщо вирішиться з будинком, що нам тимчасово будинок цей придбають, то тоді, мабуть, ще будемо поповняти з дітками.
В планах есть такое.
Да, в планах є, тому що е, вже в нас от, от, от уже ще два студенти будуть, а молодші діти, їм вже особливо Софійці, їй дуже грустно, вже вона саменька лишилась дівчинка, так у нас дві дівчинки було, а зараз вона сама, Катя приїздить рідко.
В планах.
Загалом в подружжя Оксани й Олексія вісімнадцять дітей. Більшість вже живуть окремо в різних куточках України, тож кожен їхній день починається з дзвінків та ес ем ес.
Ранок починається, як хто переночував, тому що всі, всі в шумних містах, особливо Запоріжжя, там дуже шумно, Кривий Ріг також дуже шумно. Тому з ким списуємося, хто, хто може телефонувати, наприклад, син, який на війні, він, в основному ми списуємося, ми не зізванюємося. Ну, рано, ввечері, днем, коли, коли тільки, тільки зв'язок появляється, списуємося.
Подружжя Булдакових відкрили дитячий будинок сімейного типу дві тисячі тринадцятого року, розповідає пані Оксана.
Свої старші діти пішли навчатись, близнюки у нас старші, от двадцять дев'ять років хлопцям. Пішли навчатися, і ми з чоловіком, так як у нас молодший був маленький, йому хотілося з кимось гратись, йому було вже <laughs> печаль-печалька, <laughs> не було кого доставати.
То ми тоді вирішили взяти зо два хлопчики таких теж шобутних, як він, приміром такого ж віку. Але коли звернулись в службу в справах дітей, то така була ситуація, що був вже дитячий будинок сімейного типу, але там батьки уходили за здоров'ям, за станом здоров'я, і вони були старенькі. Діти були п'ятеро, вони підлітки, і такі всі огонь. От. І ми пішли, у нас такий був в них дуже в службі був хитрий ход, що вони сказали, що біжіть, познайомтеся, а далі будемо вже думати, що а прийшли, ми познайомились, прикипіли, такі веселі хлопці з дівчатами. Три дівчинки було і два хлопці. Вони зараз вже всі дорослі, вже мають своїх діток. От. І так сталося, що ми їх всіх п'ятьох забрали.
З роками одні діти виростали й будували власну сім'ю, а інші приходили. Жінка зазначає, що всі їхні діти були творчими й талановитими. Зокрема, деякі дівчатка малюють, а хлопці займаються спортом. Сім'я жила в місті Енергодарі, саме й там зустріли початок повномасштабного вторгнення.
У нас будинки всі панельні, місто без частного сектору, одні багатоповерхівки, і вони всі стоять на пісках, ще й на березі Каховського водосховища. Отак місто як від, відкрите-відкрите повністю. І там одна ракета прилетить, і місто не буде зовсім, воно сложиться. двадцять шостого числа вже почала русня до нас їхати. Вже почали вони двигатись технікою, виходили, батько вивозив хлопців на мікроавтобусі туди на блокпости, і там чергували всі, всі, хто чим міг, допомагали, щоб їх не пустити. Ми надіялись до останнього, що ми їх не пустимо, всі так були замотивовані, що ми їх зупинимо. Вони все-таки заїхали в місто, потім почалися дуже тяжкі часи, перебої з продуктами почалися, так як нас відрізали від Херсону і від Запоріжжя. Продуктів в магазинах не було, за хлібом це кафе, почали пекти хліб, ночні клуби ліпити пельмені, вареники, продавати заморозку цю. Страх був дуже сильний, тому що повна хата дітей, і чим їх годувати, і не дай Боже, будуть голодні діти.
Коли їжі в місті не стало, батьки почали їздити по селах і купувати домашні харчі, аби прогодувати родину. Та не виїжджали, адже не могли залишити повнолітніх дітей одних в окупації.
Ми чого сиділи? По-перше, в нас діти на атомну станцію ходять на роботу, їх ніхто не відпустить старші, які ну, вони окремо від нас жили в своїй квартирі, але вони ходили. Як ми поїдемо, лишимо хлопців? Ми бачили, як забирають хлопців. І на подвали, і кругом, хто їх буде виручати, як їх покинуть. І ми сиділи, поки не виїхали Олексія Олександровича, то яка мама з сестрою, потім виїхали хлопці, невістка і два сина, а потім уже Ми з дітьми.
Коли сім'я виїжджала з окупації, то вдавали, що просто їдуть на море.
І ми вирішили таким як обманним путем, кругом всім сказали, що ми їдемо на море в Бердянськ. І ми поїхали через всі блокпости, так би нас не випустили. А так ми через всі блокпости казали, що ми їдемо в Бердянськ. А якраз Бердянськ, от останній блокпост і фільтрація, і пішла одна дорога на Бердянськ, Маріуполь, а друга дорога пішла на Запоріжжя. Залишається там кілометрів сорок сіра зона і Запоріжжя. І ми туди на фільтрацію приїхали, ночували в людей, в чужих, там дідусь з бабусею нас в себе приютили. Ми заїхали в село, в Скельки, спиталися, де можна віднайняти житло. Там дуже багато було людей, просто дуже багато. Там село було забите, тому що їхали Херсонська область, Запорізька, Донецька через це місце. І всі шукали десь переночувати, щоб не на дорозі, тому що вночі були обстріли, і люди боялись на вулиці ночувати.
Так, очікуючи на свою чергу на виїзд перед останніми російськими блокпостами, сім'я прожила в людей кілька днів.
Батько поїхав ще з одним чоловіком туди на це, якраз тільки обстріл пройшов, вони поїхали на ту фільтрацію і кажуть, що нам треба там в лікарню, туди-сюди. І вони нас взяли в колону десять машин і нас взяли. Вони ж, виходить, що робили? Провокації. Для того, щоб люди не виїздили, вони самі обстрілювали, щоб
За два-три километра пускают мины, вот, э, на гражданских, к примеру, да, а потом рассказывают, что это наша сторона обстреливает.
що це типа з Нікополя, а летить то з другої сторони. Ми ж тут живемо, ми ж знаємо, з якої сторони Нікополь, з якої сторони наші військові стоять і з якої стріляють.
На одному з російських блокпостів, де всі проходили фільтрацію, сім'ю Булдакових тримали близько п'яти годин.
Перевіряли ноутбуки і планшети дитячі, все-все-все. І ми стояли, наша сім'я стояла от там п'ять годин на фільтрації. Там така палатка, обична, там кафе було, туди завели. Сидять два ФСБшники, в них стоїть апаратура, і вони всю нашу техніку підключали до, і вертали там, як то все.
Через какие-то программы э, вертали те, э, которые удалили, к примеру, вот, это, вот так вот они делали.
Оце шукали там якусь інформацію, то що звідти людей також увозили. От, при нас не було, а перед нами жінку увозили з ноутбуком, кудись, в общем, якусь інформацію вони знайшли. Потім почали до доньки чіплятися, до старшої, до Каті. Ну як чіплятися? Вони почали, що може ти з нами залишишся, туди-сюди. Я кажу, так, Катя, забирайся, іди, виходь, я лишаюсь. Вони, давай мене виганять звідти, ви виходьте, вона хай лишається. Кажу, ні.
Зрештою, тридцять першого серпня сім'ї Булдакових вдалося вибратись з окупації. Після того, як вони проїхали сіру зону, на них вже чекали українські військовослужбовці.
Побачили вже такі стоять ФСки і український прапор, І хлопці стоять, у нас вже була така, ну, і радість, і плакали, і сміялися, і їм махали. Ну, просто був такий прям шок. І вже потім виїхали, приїхали в Запоріжжя на оцю вже там, на фільтрацію вже в Запоріжжі, вже нас наші провіряли.
На фильтрацию.
Забрали в нас документи, все пофотографували і ушли ж там десь нас пробивати. Ми вже тут, кажуть, дід, чаю попийте, щось поїжте. Ми пішли там бутербродики туди-сюди, вже так і дихається легше, і пахне по-другому. Вже ну зовсім все інше відчуття. І все, віддали нам документи, десять годин вечора, куди їхати.
Та вже в той вечір родину розмістили у приміщенні інтернату, де вони прожили десять днів. Далі знайшли волонтерів, які запропонували пожити в таборі для переселенців у Переяславі.
Це був піонерський табір Славутич, то ми там півроку прожили. Ми приїхали, там дали нам дві кімнатки, три на чотири, на дев'ять чоловік, оце дві кімнаточки. Там було добре, там нас не ображав ніхто, там нас і годували. І дуже хороші були дівчата на кухні, там добрі люди також були. Но було дуже тяжко в такому віці нам жити отакою комуною.
Згодом благодійна організація СОС «Дитячі містечка» запропонувала тимчасово допомогти з оплатою оренди житла для їхньої родини. Так сім'я Булдакових опинилась у Борисполі.
Ми знайшли цей будинок, сюди переїхали, вони нам сплачували до Нового року оренду, потім після Нового року перестали сплачувати. Ми платили свої кошти, а потім знову подали заявку, і вони нам продовжують це з літа, з травня місяця, вони нам до кінця року от оренду цього будинка сплачують.
Пані Оксана згадує, що раніше у їхньому дитячому будинку сімейного типу завжди було шумно та весело.
У нас були традиції вихідні, свята, ми ходили на природу, батько нам устроював пікніки, ми багато подорожували, їздили на море, в нас там рядом було, і всі сім'єю перед війною літо провели всі родиною у піонерському таборі. Поки ще в нас немає дому, в нас немає, не може бути якогось весілля. Ми забули, що таке дуже такі веселі свята, щось, як обично в нас вдома було, з сміхом, з танцями, з піснями. Зараз нема такого. Тихенько посиділи, тихенько поспілкувалися, кожен щось своє розказав. З дітьми збираємося, папа нам тут шашличка пожарить, ми можемо походити тут в дворі, таке. Ну і вийти з дітьми до озера, туди прогулятися.
Сьогодні подружжя Булдакових разом з дітьми звикають до нового міста, вивчають території Київщини, заводять нові знайомства і навчаються жити по-новому. Адже тепер планують залишитися в Борисполі.
Якщо раніше ми стопроцентно казали, що будемо повертатися, зараз є таке розуміння, що поки там повертатися не буде куди. Там немає опалення, немає води, Дуже великі перебої з електрикою, з усім. І там дуже, дуже, мені кажеться, треба буде багато навести ладу, щоб туди вернутися. Як воно буде далі, не знаю. Плануємо тут. Вже в нас такий вік, що я маю в виду, що вже ми в такому віці, що нам треба десь вже шукати якесь пристанище.
Сім'я Булдакових, як й десятки інших дитячих будинків сімейного типу, дозволяють дітям відчути справжню батьківську любов та піклування. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року працівники служби у справах дітей Бориспільської міської ради влаштували дев'ятьох дітей у сім'ї опікунів чи дитячі будинки сімейного типу, чотирьох – до Бориспільського професійного ліцею, а ще двох малюків всиновили кандидати-усиновлювачі. Служба постійно веде соціальний супровід родин, що потребують особливої уваги, допомагають багатодітним сім'ям, стежать, аби у дітей було щасливе і безпечне дитинство. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С «Бориспіль».